Благословений Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віки. Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немощі наші, імене Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Отче наш, ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Коли Господь та не будує дому, дарма працюють його будівничі. Коли Господь не збере міста, даремно пильнує сторож, дарма встаєте рано, засиш допізна, усе чисте згоревний хліб. Господь дає йому слід своїм любим, Господь спадок діти, сплітло нагорода, як стріли в руці вояка та діти віку молодого. Щасливий чоловік, що ним наповнисає дах свій, не осоромиться, коли буде позиватись при брамі з ворогами.
Щасливий кожен, хто боїться Господа, і хто його путями ходить. Як будеш їсти працю рук твоїх, щасливий будеш і добре тобі буде. Жінка твоя неначе лоза плодовита, усередині дому твого діти твої, мов паростки оливні. Навколо столу твого так буде благословений чоловік, що боїться Господа. Нехай Господь благословить тебе із Сіону, щоб ти міг бачити добро Єрусалиму поки віку твого, щоб ти міг бачити дітей твоїх мирний Єрусалим.
Глядіть, як добре, як любо, коли брати живуть укупі. Нема, немов на, голо, на, на голові найліпше миро, що на бороду стікає бороду Арона, що на комір його стікає, немов роса Хермонська, що спадок на, спадає на Сіонські гори, бо там Господь своє благословення, життя повіки. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Як у Захею довів Твоїм, Христе, приходом сталося спасіння, так нині входу священних служителів Твоїх, і з ними святи Твоя, і спокій Твій подав дому цьому, і милостиво благослови його, спасаючи, просвічуй всіх, що тут жити бажають.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Тобі сердечно молимося, всемогутній Боже, за дім цей і за тих, що живуть у нім, і за речі, що їх благословити освятив, всяке ж добро примножити в нім ізволив. Подай їм, Господи, із небесної роси щедроти, і життя у земному достатку, і намагання їхні Твої милосердя на добрий успіх приведи. Входом нашим зволь благословити і освятити дім цей, як зволив ти благословити дім Авраама, Ісака і Якова, у домі цьому нехай замешкають Твого світла ангели, і тих, що живуть у ньому, нехай охороняють. Бо Твоє є сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господеві Молімся.
Господи, помилуй.
Відвідай, молимось Тобі, Владико, помешкання це, і всі затії диявола далеко прожени від нього, ангели Твої святі нехай перебувають у ньому, зберігаючи його у милосерді, і благословення Твоє святе нехай тут буде завжди. Охорони, молимось Тобі, Владико, дім цей тих, що живуть у ньому, від малого до великого, від вибуху вогню, від бурі, від пошесті, помору, від недуг і всяких бід, від ворожих напастей, щоб не був він помешканням пристрасних людей, бо тебе хвалять всі сили небесні, і тебе славить усе сотворіння на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімося.
Господи, помилуй.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Боже наш, поглянь милостиво нині на молитву грішного недостойного слуги Твого, і зішли ласку Твого Духа на єлей цей, і освяти його, щоб був на освячення цього місця і на ньому збудованому домі, і всім, що будують його, будуть його вживати, і на прийняття всякої ворожої сили диявольської напастей, бо Ти благословляєш і освячуєш усе, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо з Отцем і Святим Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Благословляється дім цей помазанням цього святого Єлея, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Благослови, Господи, дім цей, і наповни земних Твоїх благ, а всі, що хочуть в ньому побожно і чесно жити, від всілякого злого випадку охорони, і всю щедрість небесного і земного Твого благословення їм зійшли.
Благословляється дім цей помазанням цього святого Єлея, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється дім цей помазанням святого Єлея, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється дім цей помазанням цього святого Єлея, ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
І як щедрий по милость великої Твоєї ласки.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім.
І духові Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, в тому часі проходив Ісус через Єрихон, а був там чоловік Закхей на ім'я, був він головою над митарями, був багатий, бажав він бачити Ісуса, хто він, але не міг задля народу, бо був малого зросту. Побіг він наперед, виліз на шовковицю, щоб подивитися на нього, бо Ісус мав проходити тудою. Пройшовши на те місце, Ісус глянув угору і сказав до нього: Закхею, злізай швидко, бо я сьогодні маю бути в твоїм домі. І зліз той швидко, і прийняв його радо. Бачивши те, стали нарікати й казали: до чоловіка грішника зайшов у гостину. Закхей встав і промовив до Господа: Господи, ось половину майна мого даю вбогим, а коли когось чимось я покривдив, віддам учетверо. Ісус сказав до нього: сьогодні на цей дім зійшло спасіння, бо і він син Авраама, син бо чоловічий прийшов шукати й спасти те, що загинуло.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Нехай благословить і стереже вас всемогутній милосердний Бог Отець, Син і Дух Святий, о найсолодший Господи Ісусе Христе, всемогутній Царю неба і землі, Сину Давидів, Ісусе Назарейський, задля нас розп'ятий, Сину Бога живого, змилуйся над цим домом, стережи його мешканців, нехай Твоє Боже благословення супроводить їх всюди, нехай Дух Святий просвічує думки й серця їх, і нехай сила Його струмує через них на кожному місці все, що знаходиться в цьому домі, тих, що до нього входять і з нього виходять, нехай благословить і від злого захороняє благословення Пресвятої Тройці, що жодне нещастя до нього не наблизилося.
Ім'я святе Ісуса з дев'ятьма хорами ангелів нехай буде в домі цьому, даючи йому свій спокій святий. Святі архангели нехай стережуть його, святі апостоли нехай наповняють його достатками, святі євангелисти нехай утверджують його хрест Христовий, нехай буде покрівлею дому цього, три цвяхи Христові нехай будуть опорою його, вінець Христовий нехай буде заслоною його, Ісусе, Марії, святий Йосипе, і всі покровителі наші, святі ангели-хоронителі, благайте Бога в Тройці святі єдиного, щоби захищав цей дім від громів, вогню, граду, повені, <clears throat> нападів злих людей, згіршення невірства єретиків, всякого загрозливого нещастя на душі або тілі, нехай допоможе нам Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий, нині і повсякчас і на віки віків.
Володя, Володя, всі двері прикривай. Амінь. Про милість та про справедливість я буду співати, тобі, Господи, славу співатиму, буду вважати на дорогу досконалу. Коли прийдеш до мене, прийду в досконалості серця мого посеред дому мого. Перед очима в себе не утверджу нічого нечестивого, того, що творить беззаконня, ненавиджу, до мене той не пристане. Лукаве серце відійде геть від мене, зла не хочу знати. Хто обмовляється кума ближнього свого, то я прийду до мовчанки. Хто має гордого то в серці, не стерплю того. Очі мої на вірних краю, що жили зо мною. Хто ходить шляхом досконалих, той буде мені служити. Не житиме в домі моїм, хто лукавство творить, хто кує брехні, не стоїться перед очима в мене. Щоранку приблизно до мовчанки всіх нечестивих краю, що вигубити з Господнього міста всіх, що творять беззаконня.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Помилуй, Господи, помилуй, Господи. Ще молимо, що Господь Бог послав благословення своє на дім цей і на слугу Твого Володимира, і на всіх, що побожно хочуть в ньому жити, послав ангела свого милостивого, що беріг і хоронив їх від усякого зла, на виконування чеснот і на спасіння святого Христа Твого, та й щоби зберегти їх від голоду, пошесті, землетрусу, потопу, граду, вогню, вбивства, нападу чужинців, від усякої смертельної рани, і дарував їм здоров'я, і довгим віком їх наділив, і подати усьому успіх, промовив всі: Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за всіх мешканців цього села, за всіх християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надії всіх людей на землі і тих, що далеко на морі та в повітрі. Будь, владико, ласкавий нам у гріхах наших і помилуй нас. Милостивий Бог, чоловіколюбний Бог, єси, й тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Премудрий.
Чеснішу від херувимів, незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос є правдивий Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святого славних всехвальних апостолів, святого рівноапостольного, великого князя Володимира, якого праздник сьогодні світло звершуємо, і всіх святих нехай помилує і спасе нас, бо він благий і людинолюбний.
Амінь.
Благословляється, освящається дім цей окроплення води свяченої. Святого во ім'я Отця і Сина.
Пливи світами, пісня любові,
Благословляється.
хай звуки грому сотень гуде. На нас вливає щастя чудове, сам Христос Господь у славі на нас вливає щастя чудове, Сам Христос Господь у славі в малій хатині, в малій кірботі, гостить безмежне щастя любов. Сам Христос Господь, що на Голгофі за гріхи світу дав в жертві кров.
Окроплення води свяченої.
Сам Христос Господь, що на Голгофі за гріхи світу дав в жертві кров. О, Пресвятая, тайно любові перед тобою мудрість співа.
Благословляється, освящається дім цей.
Сьогодні хочу сказати, що звершилося. Звершилося колись задуми, якісь лунали молитвами, вийшовши з церкви, не сказати, треба, треба десь будувати, щоб священник міг у нас у селі жити.
Окроплення води свяченої. Сина і Святого Духа. Благословляється.
І сьогодні ця, ці задуми, ці мрії здійснилися. Сьогодні ми освячуємо оселю, місце помешкання священника, який буде жити у вашому селі, для того, щоб тут на місці і з вами, щоб Слово Боже і з вами розуміло.
Благословляється, освящається дім цей окроплення води свяченої. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освящається дім цей окроплення води свяченої.
Тому що перше завдання священника і єпископа – це, може дивно так звучить, не здійснення літургійних обрядів, воно є десь далі.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Не ведення парафіяльного життя, воно є десь далі.
Благословляється, освящається дім цей окроплення води свяченої.
Не адміністрування парафії, воно є десь далі. А в першу чергу володіння Словом Божим, Євангелієм.
Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Бо віру свою будувати на цьому Слові.
І Сина і Святого Духа.
Бог благословить нас у
Господи, Я забув, чесно забув. Нічого. Я трохи людей тоді команда ваша. Не змучився? Ось бажаю вам тут постарітися всі короткі. Дякую, самі захочете. Багато, багато молодих, багато дітей є сьогодні.
Виконуєте Слово Ісуса Христа, наказ Ісуса Христа. Тому нехай Бог благословить вас, віддячить сторицею, сто раз нехай ви більше отримаєте, ніж то, що ви віддали, віддали як жертву свою працю, нехай вам Бог сто, сто раз більше дасть вашим дітям. Ми сьогодні, священники, які тут зібралися, просимо в Бога благословення і для вас многая і благая літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, сотвори, Господи, многая літа.
Може, воно так виглядає, що я винуватця поминув отця Володимира, але я думаю, що ми ще зараз йому заспіваємо многая літа. <laughs> Дякую всім вам, дякую всім вам.
О, Пресвятая, тайна любови, перед тобою мудрість німа, що святой жертви тіла і крови
Так косу зразу за першу зарплату.
Благословляється, освящається, свячений. Благословляється, освящається Бог. І окроплений водою свяченою. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Благословляється, освящається.
Нехай між нами спасе нас Христе, всесильний Боже, чорні діла витай між нами, спасе нас Христе, всесильний Боже.